Особливість в цьому році: багато у нас нового спорядження. О, хорошого спорядження. Тяжеле спорядження у нас є, от, як ви бачите, і легке спорядження. О. Тренуємося, працюємо на важкому снарядженні, бо це снарядження тільки у нас в Одесі є, яке водолаз може погружатися до 60 метрів.
Це надводний дрон «Сонобот», який використовує електричну енергію за допомогою двох винтів, які працюють, є камера. Він управляється, можливо, дистанційно. Другий варіант – це закласти координати, як він відпрацює, щось зніме, або основна задача – те, що він знімає під водою, те, що знаходиться. Ми повинні бачити картинку, те, що знаходиться під водою. Ми можемо з ним пройти велику площу, відзняти завчасно, а потім послати водолаза, коли ми знайшли те, що нам потрібно.
Призначений дрон для підводного розмінування, взагалі для огляду місцевості самої акваторії. Ми його тільки нещодавно отримали, ми його тільки опановуємо, ми тільки починаємо розуміти, на що він здатен. Він є з різними модулями, це є і щупальця, це і клешні, які полегшують роботу для підйому якихось невеликих вибухонебезпечних предметів. Взагалі цей дрон спускається на максимальну глибину, це до 12 метрів. Пляжі, наприклад, будуть відкриватися, все одно будуть перевірятися на різні види та типи вибухонебезпечних предметів. Будуть оглядові роботи.